Багато людей сьогодні по всьому світу святкують Різдво, і ми святкуємо народження істинного царя. І правда полягає в тому, що Ісус справжній цар, і Він відкрив істинне значення влади. Справжня влада не полягає в домінуванні чи контролі. Вона народжується там, де є внутрішня гідність царя і покірність серця слуги. Царське серце дає відповідальність, бачення і сміливість брати на себе тягар рішень. Серце слуги зберігає любов, смирення і здатність схилятися заради інших. І коли ці дві реальності поєднані, влада перестає бути тиском і стає служінням, яке піднімає, а не принижує. Саме таку владу відкрив нам Ісус. Ісус показав, що справжня влада народжується із послуху Отцю і любові до людей. Влада, яка відновлює, яка зцілює, влада, яка піднімає людину і звільняє її від пут гріха, смерті, хвороби і прокляття. Влада, яка відновлює людину, а не ламає її.